Друзі, усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас таке відео з процесами буде. Я розповім, що планую в'язати у найближчий час. Якихось термінів не буду собі ставити, тому що останнім часом, коли я ставила собі терміни, коли знімала відео, а відео я не знімала достатньо давно. Останнє відео вийшло у жовтні, і після того відео не було. Тому я вирішила, що термінів собі ставити поки що не буду. Просто покажу свої плани, розповім все і буду старатися в'язати і показувати вам, так? Ось, і перше, з чого я почну, це сукня для Марії. Багатостраждальна сукня. Не в плані, що вона якось там важко в'яжеться чи ще щось, просто вона надзвичайно довго у мене в'яжеться. Вона вже в'яжеться майже рік. І це єдиний процес, який я не закинула і потихеньку, по декілька рядочків пров'язую. Ось ця сукня. Знаєте, про що я думаю постійно, коли її в'яжу останнім часом, що мені не вистачить пряжі, тому що пряжі у мене було чотири моточки і залишилось менше, ніж півтора моточки. Пряжа це Alize Merino Royal Fine, сто відсотків вовна, мериносова, всі кажуть, тому будемо притримуватися цієї думки, що це сто відсотків мериносова вовна. Ну, вона не колюча, не схожа на звичайну, скажімо так, тому і добре. <laughs> Ось. І я дуже надіюсь, що мені вистачить одного мотка на рукава. Тут сто сімдесят метрів на п'ятдесят грамів. В'яжу я шпицями номер три. Ось ліска тут у мене шістдесят сантиметрів і достатньо зручно в'язати. Але, як я вже кажу, казала, <laughs> кажу, я боюсь, що мені не вистачить, так, цієї пряжі ось на рукава. Ну, якщо не вистачить, то будуть такі три четвертих рукавчики. Ну, що зробиш? Я не знаю просто, чи замовлю я ще. Наскільки я розумію, саме Merino Royal Fine вже знято з виробництва. Ось тому подивимося. Звичайно, хотілося б, щоб ця сукня була достатньо зручною, щоб не даремно було потрачено стільки часу. Ось, поспішаю я її вже завершити, тому що, ну, Марія скоро виросте, <laughs> виросте взагалі з цієї сукні. Я вже і так побоююсь, щоб вона не була їй замаленька. Ось, якщо рік назад можна було зв'язати сантиметрів на п'ять коротшу, то тепер потрібно ж довшу зв'язати. Ось, тому я з таким розрахунком, що я її швидко завершу, в'язала. А вийшло, як вийшло, так? Ось так виглядає спинка. Ось, і понизу, це я вже дійшла донизу, понизу буде такий ажурний візерунок. І, в принципі, все. Завершу її такою хустковою в'язкою. Ось, і на цьому сукня буде готова. Потім ми приміряємо її, чи є взагалі сенс в'язати рукава, як вона сяде на Марію. Ось, і подивимось. Мені подобається, як виглядає лінія реглану. І також взагалі подобається, як пряжа лягає в полотно. Зараз петлі, звичайно, не дуже рівні, але я впевнена просто, що вони, по-перше, розрівняються, по-друге, ну, ця сукня вже рік складається як-небудь. Ось я її ношу з собою по квартирі, щоб дов'язати пошвидше. Тому, в принципі, все так достатньо непогано виглядає. Так, наступні будуть такі одноманітні процеси. Ну, взагалі я покажу лише один процес, все інше будуть у мене плани. Це початок ніжки комбінезона. В'яжу комбінезон я по майстер-класу Альони Паращенко, але я розпущу цю різиночку, тому що вона мені не подобається. Від слова зовсім не подобається. По-перше, тут якась щось я пропустила чи що. Ось, і як лягли петлі на шпицях три сімдесят п'ять, мені взагалі не подобається. Мені потрібно знайти три з половиною з шпиці і пробувати ще раз. Я навіть зі шпиць зніму, щоб показати. Так, різинка еластична, вона тягнеться, вона повертається назад, так, але все одно вона занадто широка вийшла на цих шпицях. І е, цей комбінезон я хочу зв'язати на продаж, на наявність, нехай буде. В мене періодично я виставляю свої оголошення у нас на платформі е, І періодично мені пишуть і телефонують з приводу комбінезонів, саме тому, ну, це має бути якісно зроблена річ. Якщо в сукні я десь допустила помилку, я про неї знаю, і якщо вона не критична, ні на що не впливає, то я її не буду розпускати, щоб виправляти. А коли я в'яжу на продаж чи на замовлення, то звісно, що річ має бути бездоганною, щоб я, відправляючи чи віддаючи цю річ, була впевнена, що я не обманюю людину, тому що я в цьому плані така дуже прискіплива сама до себе. Ось це пряжа Alize Lana Gold. Тут у нас сорок дев'ять відсотків вовна і п'ятдесят один відсоток акрилу. Колір номер п'ятсот вісімдесят п'ять, дуже приємний такий, універсальний, я б сказала, колір. Ось, і буде такий комбінезончик. На вік від трьох, мабуть, до дев'яти місяців приблизно. Так, далі, ще в мене є дві пряжі на комбінезони. На наступні, це коли я закінчу ось цей, з цього кольору, я почну з інших кольорів комбінезони. Також на наявність поки що, а потім уже вирішимо, як буде. До речі, з цієї, з цього кольору пряжі мене прямо вчора запитували, чи є такий комбінезон, і в наявності його немає. Ось тому мені потрібно зв'язати ось такий, такі ще два комбінезони. І загалом я хочу підряд зв'язати три, щоб вони були. Я їх хочу гарно відфотографувати. І, по-перше, щоб в мене були гарні фото, тому що я хочу так зайнятися все-таки в'язанням на продаж і на замовлення. І це буде, будуть певні види робіт. Я не буду братися прямо за все-все-все. Ось, загалом це будуть дитячі речі, комбінезони. Також я хочу спробувати комбінезон з плюшевої пряжі, вкотре зв'язати. І дитячі костюмчики, а також кофтинки. І плавно ми <laughs> переходимо саме до кофтинок. У мене є ось таких два види пряжі Alize Baby Wool, і з них я хочу також зв'язати декілька таких кофтинок ажурних, ось для дівчаток, для маляток, так?
Це пряжа Alize Baby Wool. До речі, я не сказала по номерах. Тут це, цей триста дев'яносто, а цей шістсот вісімдесят чотири. Alize Baby Wool – це напіввовна. Тут сорок відсотків вовни, двадцять відсотків акрилу і двадцять... Ні, сорок відсотків вовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків бамбуку. Ось, ось цей колір сто шістдесят один, а цей двісті сімдесят п'ять. Дуже такі приємні, достатньо пастельні, як на мене, базові кольори для дівчинки, які підійдуть під будь-який образ. Тому хочу ще зв'язати такі легенькі-легенькі кофтиночки, щоб вони були і теплі, і в той же час, щоб можна було взяти з собою на прогулянку мамі, наприклад, і е, вона не займала багато місця. Саме тому я вибрала таку тонку пряжу, сто сімдесят метрів, тут я нагадаю, сто сімдесят п'ять. Ось для цих кофтинок. Ось. Хочу, як я вже сказала, зробити деякий асортимент в своєму міні, ну, це не можна сказати, що це магазинчик, але хочу такий зробити свій <laughs> магазинчик ручної роботи, в'язання для діток саме. Ось, тому буду пробувати, буду пробувати вже в черговий раз, але я думаю, що в мене все вийде. Хто пробує, хто не зупиняється, в того все виходить. Знову ж таки, я розумію всю відповідальність в'язання на замовлення, тому що вже в'язала і мала такий досвід, і е, трішки попрацювавши, я вирішила, що я ніколи не повернусь у в'язання на замовлення, але проходить час, все, весь цей негатив забувається, згадуються лише приємні якісь моменти, тому зараз я готова спробувати ще раз. Ну, в будь-якому випадку, будь-яка робота – це робота з людьми, і потрібно просто старатись робити свою роботу. Ось також я не буду забувати про Марійку, і їй також щось цікавеньке в'язати, як ось ця сукня. Мені вона, наприклад, дуже подобається, я прямо в захваті від неї. Ось. Так, на цьому в мене все. Таке невелике відео. Ну, в мене загалом небагато процесів після довгої-довгої перерви. Але ж я сподіваюся, що скоро ми з вами зустрінемось і я вам покажу, що ж я в'язала. Всім гарного дня, мирного неба і всім пока!